Вітаю вас на каналі Чорний Кіт. Мене звуть Євген. На цьому каналі я розповідаю про різноманітні тематичні та пригодницькі настільні ігри. Сьогодні я буду розповідати про те, що я думаю про сплячих богів. Сплячі боги – це пригодницька гра від Райана Луката, або Локета, як його інколи в нас називають. Він е, відомий своїм ігровим стилем, він доволі унікальний геймдизайнер, доволі стильний геймдизайнер, ось так я його назву. Однією з характерних ознак його геймдизайну є те, що він завжди намагається поєднати складність ігроладу, складність і цікавість ігроладу із тематичністю, із атмосферою гри. Його ігри, вони завжди такі напівєвро, напівпригоди. Я робив свого часу огляд на Near and Far, одну з попередніх ігор Райана Луката, і там я задавався саме таким питанням, що це більше, євро чи пригодницька гра? Що я не говорив про Near and Far, можете подивитись у відео, доволі старе, але, сподіваюсь, цікаве. Щодо сплячих богів, такого питання в мене не виникає. Чесно кажучи, сплячі боги – це однозначно пригодницька гра. Це найбільш пригодницька гра, яку Райан Лукат коли-небудь робив, мені здається, на даний момент принаймні. Але при цьому Райан Лукат явно не зраджує своєму стилю. Він усе одно намагався зробити гру, яка є максимально цікавою грою. І мені здається, він чітко і однозначно ставив перед собою ось саме таку ціль. Я хочу зробити пригодницьку гру, але яку буде максимально цікаво грати. Він намагався побороти деякі недоліки, які традиційно зустрічаються у настільних ігор, низька регральність, залежність від групи гравців і так далі. Буду про це ще говорити. Але при цьому він також явно намагався додати якомога більше різних рішень у кожен елемент гри, щоб завжди гравець приймав рішення, не просто плив за сюжетом, за пригодами своїми, а й приймав рішення, як йому грати далі, що ви будете робити далі. І я вам відразу кажу, ніяких інтриг, нічого, Райану Лукату це вдалося. Сплячі боги – це, я думаю, що це одна з найкращих, якщо не найкраща пригодницька гра, у якої коли-небудь грав. Найкращий ігровий механізм, ігровий рушій для пригодницької гри. Всі механіки, їх тут доволі багато, але вони всі працюють у потрібному напрямку, вони усі створюють ось цей крутий ігролад, при цьому вони є дуже цікавими і тематичними. З тематичної точки зору все логічно, все поєднується між собою. Райан Лукат не просто геймдизайнер, він взагалі людина-оркестр. Він сам вигадує ігри, сам робить для них геймдизайн, сам пише е, весь цей художній текст, сам робить ілюстрації, так? Більшість ілюстрацій, я думаю, що не всі, але більшість зроблені самим Райаном Лукатом. І в нього в ілюстраціях також є свій власний стиль, дуже легко впізнаваний, знову ж таки. Просто подивіться на обкладинки його ігор. І у «Сплячих богах» знову ж таки він виклався на повну і в цьому компоненті.
Дуже круті ілюстрації, обкладинка гри взагалі фантастична. Цю гру можна купити, мені здається, лише заради обкладинки. Але і решта ілюстрацій також розкішні, дуже приємні, дуже класні кольори, дуже класна кольорова гамма, дуже багато деталей, дуже класно зроблений атлас з ігровими мапами. І загалом ось всі ці ілюстрації, вони працюють на те, щоб занурити вас у історію, занурити вас у цей світ. І навіть не просто занурити і показати вам цей світ, а і дати вам відчути атмосферу цього світу, дати вам відчути якийсь настрій, який є у цій грі. Ось все зроблено максимально гармонійно і працює на якусь одну чітку ідею. Сам світ мені дуже-дуже подобається теж. Це новий сеттінг для Райана Луката. Більшість його попередніх ігор Near and Far, Above and Below, що там ще було? Now or Never. Now or Never ще було у нього. Вони усі зроблені у одному сеттінгу, теж такий дуже цікавий, незвичний фентезійний сеттінг. Цей сеттінг інший, але при цьому якось стилістично, за атмосферою, за описами, він усе одно схожий на ось той сеттінг, на, на сеттінг тих ігор попередніх. Відчувається рука майстра, так би мовити, відчувається його єдиний стиль все одно. І він цікавий, він нестандартний, що класно в цих світах Райана Луката, що вони нестандартні, вони незвичні, це не банальне якесь традиційне фентезі, і за рахунок цього його цікаво досліджувати. Одна з найголовніших чеснот гри – це кількість контенту. Його у грі неймовірно багато, не просто багато, а дуже багато. Просто для ілюстрації. Ми зіграли повністю одну кампанію із дружиною. Це в нас забрало годин п'ятнадцять-шістнадцять чистого ігрового часу. І за весь цей час ми у підсумку відвідали десь половину мапи, тобто десь інша половина мапи, можливо, трішечки менше, ми туди навіть не заходили, ми туди навіть не відкривали її в атласі. І ми десь відкрили третину, можливо, трішечки більше різних артефактів і карт-квестів. Третину за одну кампанію, за п'ятнадцять годин ігрового часу, можливо, навіть більше. Тобто реально тут контенту на дві-три повноцінних окремих кампанії. Ви будете грати в цю гру, грати, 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 і вона постійно буде викидати вам щось нове, щось цікаве, щось, чого ви раніше не бачили. І весь цей контент, він різноманітний, це дуже важливо, це не набір одних і тих самих пригод. Кожна пригода зроблена окремо, і кожна пригода, кожне дослідження, воно чимось відрізняється, має якусь свою фішечку. Дуже багато крутого, класного, цікавого контенту. Звичайно, це впливає на регральність. Да? Регральність у цієї гри – це компонент, який зазвичай у пригодницьких ігор він е, доволі таки слабенький, у сплячих богів з регральністю все окей, все гаразд.
Вона дуже регральна. Я ж кажу, дві-три кампанії ви спокійно можете грати, це сорок п'ять-п'ятдесят ігрових годин вам, я думаю, забезпечені, цікавих ігрових годин. Тому контент вирішує. Але контент не єдине, за рахунок чого СПЛЯЧІ БОГИ мають таку гарну регральність. Другий момент – це ігрові механіки. В першу чергу прокачка. Прокачка – це теж дуже-дуже цікава механіка у цій грі. Вона подвійна. Що мені подобається, вона подвійна. З одного боку, у вас є вісім персонажів, дев'ять персонажів, вибачте, і для кожного персонажу є свій набір спеціальних карт здібностей, унікальних для нього, які ви можете згодом придбати за очки досвіду. І більшість цих здібностей, до речі, дуже-дуже потужні. В мене завжди розбігались очі, коли мені потрібно було купити чергову карту якоїсь спеціальної здібності для одного зі своїх чотирьох персонажів, що були під моїм контролем. Я не знав, що обрати, тому що було дуже-дуже багато крутих можливостей, що значно посилювали мене, от, принаймні за відчуттями було. І це завжди дуже приємно, коли ти розумієш, що ти можеш ого, зараз що йому додати. Це дуже круто. Але окрім цього, окрім цього базового шару, є ще й можливість підсилювати і прокачувати ваших персонажів за допомогою карт здібностей, які універсальні, які ви можете навісити на кого завгодно. І це дуже круто. Ось ці два компоненти. З одного боку у вас є база, ви знаєте, що ви ось цього персонажа можете прокачати ось в цей напрямок або ось у цей напрямок. А з іншого боку, у вас є ось ці додаткові можливості, гнучкі, які ви вже вибираєте, на кого ви будете їх вішати. І ось це свій пазл свого роду, це якраз простір для тактики, для вашої стратегії, що ви будете робити, як ви будете комбінувати свою партію гравців, як ви будете їх прокачувати. І тут вам гра дає дуже багато різних цікавих можливостей. Самі персонажі мені теж дуже подобаються. Спочатку здається, що їх забагато. Дев'ять персонажів, ти дивишся, ти не розумієш, хто що куди, забуваєш про них. Але по ходу кампанії, коли ти граєш, ти поступово вивчаєш їх, ти поступово знайомишся із ними. Ти розумієш, що це не просто картон, а ти починаєш за цим картоном бачити, ну, реальних персонажів, реальних людей. В них є своя історія, в них є свій характер, в них є свої вміння, в них є свої особливості. В пригодах різних, у різних квестах періодично, не дуже багато, але періодично зустрічається таке, що хтось із них подає голос, хтось із них може щось зробити незалежно від вас. Інколи буває таке, що хтось кудись взагалі взяв, побіг, і ви не можете його використовувати, чи щось таке. І ви поступово звикаєте до них, ви поступово зріднюєтесь із ними. Це дуже-дуже класно зроблено, і цьому явно окремо приділялась увага. Далі бій. Дуже цікава ігрова механіка, мені дуже подобається. Я не знаю, чи інноваційна вона чи ні, але однозначно я такого ніде більше не бачив. І вона крута, вона мені подобається, тому що, знову ж таки, вона не банальна.
І вона дає вам багато простору для вибору, для тактики, кого ви будете зараз атакувати, ким ви будете атакувати, в яку точку ви будете бити, якою зброєю. Ви хочете послабити якогось ворога, відрубавши йому крила і позбавивши його здібності літати. Чи ви будете відразу працювати на те, щоб знизити йому здоров'я до максимуму. Ось ця крута можливість, коли ви можете е, перекинути демедж з більш слабкого суперника на більш сильного, який стоїть поруч. Або ось ці токени синхронізації, чи як воно називається? Як воно називається? Синергія, воно називається синергія, здається, так? Ось ці жетони синергії, які ви можете отримати друг від, один від одного, тобто вони знову ж таки впливають на те, а давай спочатку ти ось удариш сюди, потім я ударю ось цим, і тоді ось цей зможе отримати додатковий жетон і добити його перш ніж той по нам вдарить. Багато ось такого, ось ця система, вона зав'язана на це, вона створює багато таких можливостей. Зрештою, ворогів просто дуже багато. Дуже багато карт, скільки там їх, тридцять, п'ятдесят, дуже-дуже багато. І з ними цікаво бити. Знову ж таки, я, до речі, далеко не всіх ворогів побачив протягом першої кампанії. Ще один елемент, який працює на регральність гри. Колода долі, вона ж колода карт здібностей, яку ви використовуєте, коли ви проходите перевірки. Це теж дуже прикольний елемент, як замінити банальні кубики. Ти тягнеш карту, і в тебе відразу є різні варіанти. Мені взагалі подобається, коли геймдизайнери вони замінюють кубики на карти, тому що карти вони дають вам більше можливостей для маніпуляції, для контролю. Якщо у вас крута пам'ять, ви можете рахувати свої ймовірності, да, тому що ви знаєте, скільки карт вийшло, скільки карт залишилось. Якщо ви там у себе порахували, скільки хороших, скільки поганих карт у колоді, то ви можете приблизно прикинути, які ваші шанси і чи потрібно вам якось підсилюватись чи ні. Далі ви можете перетягнути карту, ви можете підгледіти карту, да, перетягнути, перекинути кубик, окей, це одне й те саме, але підгледіти, наперед знати свій результат, такого з кубиком ти не зробиш. Ви можете, зрештою, впливати на ймовірності, витягуючи деякі карти з колоди і залишаючи їх у себе на руках або на своїх персонажах. Да, тому що коли ви забрали карту якусь і ви повісили на персонажа, вона лишається на ньому дуже-дуже тривалий період часу ігрового. І ви таким чином забираєте карту з колоди і впливаєте на ймовірності значень, які можуть вам випасти у перевірках. Ще один цікавий момент, який мені подобається у грі, у геймдизайні, це позитивні перевірки. От якщо говорити за перевірки, то знову ж таки момент, який не кидається в очі відразу, але протягом ваших пригод ви проходите величезну кількість перевірок, І абсолютна більшість цих перевірок, вони, на відміну від більшості інших пригодницьких ігор, не ставлять питання руба, ви зробите щось чи ви не зробите щось. Пройшли перевірку успішно, зробили щось. Провалили перевірку, не вийшло. Не вийшло відкрити скриню, не вийшло вибратись з ями, не вийшло забратись на скелю, не вийшло полагодити корабель, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Це негативні перевірки. Тут усі перевірки позитивні, майже всі. Ви змогли відкрити скриню, але там виявилось менше грошей. Або ви змогли відкрити скриню, але при цьому поранились, або дуже сильно втомились. Ви змогли забратись на скелю, але при цьому на вас впав камінь, якщо ви не провалили перевірку. Все одно ви зробили те, що ви хотіли, усе одно, але при цьому трішки більше постраждали, ніж воно того було варте. Тобто ось ці позитивні перевірки, вони створюють абсолютно інший досвід. Ти по-іншому відчуваєш себе, коли ти граєш у цю гру. В тебе все виходить. Ти не відчуваєш ось цієї фрустрації, що о, мене не вийшло, треба спробувати знов, о, ми так далеко зайшли і облажались. Тут таких моментів дуже-дуже-дуже мало. І ще один цікавий момент цієї гри, знову ж таки, спроба Райана Луката полагодити традиційні пригодницькі ігри. Це гра-кампанія, це гра, яку ви будете грати протягом тривалого часу, але при цьому ця гра, вона не має лінійного сюжету, лінійної історії. Ви не граєте першу місію, другу місію, третю місію, якусь там главу чи щось таке. У вас немає якогось основного квесту, який ви маєте пройти поступово. Це гра із нелінійним сюжетом, це чисто дослідницька гра. І який цікавий наслідок, що на відміну від інших ігор кампаній, ця гра не залежить від кількості та складу гравців. Ви можете спокійно від партії до партії від'єднувати і доєднувати гравців, як, як вам заманеться. І досвід і у тих, хто залишається постійно у групі, і у тих, хто приходить і доєднується вже по ходу або пропускає навпаки гру. Досвід від цього не псується. Ну, зрозуміло, що вас там посвятять у якісь квести, які пройшли без вас, але все одно ви повернулись у гру, і ви не відчуваєте себе посередині серіалу, який ви почали дивитись не спочатку. Ви трішки огляділись по сторонах, і вам все зрозуміло, що відбувається, і ви можете спокійно грати далі. Ви можете навіть не завершувати кампанію, якщо хочете. Ви можете спокійно, коли до вас прийшли гості, розкласти її на дві годинки, розпочати нову кампанію зі своїми гостями, показати їм, як грається гра, і спокійно поставити її назад на поличку, і ні в кого не буде відчуття, що ох, ми ж там не дограли основний сюжет, нащо ми взагалі починали цю гру. Тут такого немає.
То що, дуже багато хорошого я наговорив про цю гру. Виходить, що ідеальна пригодницька гра, так? Ні. Звичайно, що ні, і звичайно, що є і недоліки, і е, зараз поговоримо про них. Головний недолік гри насправді виходить із її переваг. У цій грі дуже-дуже багато всього. Дуже багато всього. Перше за все, в ній дуже багато компонентів. Є такий термін англомовний tabletop footprint, буквально перекладається як відбиток на столі. Тобто це фізичне місце, яке займає гра на столі, як багато вона його займає. Tabletop footprint у сплячих богів неймовірно великий. Дуже великий. Дуже-дуже багато різних компонентів. Ну, по-перше, викла... спробуйте викласти усіх цих дев'ятьох персонажів. Потім ще два ігрових поля, да? Атлас і дошка корабля. Нехай дошка корабля не дуже велика. Багато різних колод, багато різних жетонів. І далі у вас ще є карти квестів і карти артефактів різних предметів, які ви здобуваєте протягом кампанії. На початку їх у вас немає або майже немає, але вони накопичуються протягом кампанії і стає все більше і більше і більше. І вам доводиться вигадувати щось, якось групувати їх між собою, сортувати якось між собою, щоб вміти їх використовувати. Особливо це дратує із е, картами предметів, тому що карти квестів, ладно, тримайте їх просто у алфавітному порядку. Від самого початку починайте їх сортувати, як ви їх отримуєте, такий лайфхак, і тоді ви будете спокійно завжди знаходити потрібне вам ключове слово на карті квесту. Це не дуже складно. Але що робити з картами предметів? Їх занадто багато, ви хочете їх всі використовувати, а їх там просто десятки, їх реально десятки протягом кампанії ви їх відкриваєте. Їх неможливо всі розкласти на столі, а навіть якщо ви розкладете їх всі на столі, то ви будете в них плутатись. Звичайно, що можна вигадати щось, можна їх категоризувати якось. Ми зазвичай накривали однакові або схожі карти, карти зі схожими ефектами, складали їх в одну стопку, але, ну, ти змушений щось робити, гра тобі ніяк із цим не допомагає. Тому це такий дуже неприємний момент, який трішки відштовхує від гри. Далі, негативний момент номер два, і це продовження, по суті, попереднього. Дуже-дуже складна гра для новачків. В жодному разі ніколи і ні за що не сідайте грати у цю гру із новачками. Я сказав, що тут багато механік, що вони круті, вони тематичні, вони створюють усі ці можливості для тактики, для стратегії, вони усі пасують одна до одної. Так, вони працюють, це чудовий ігровий механізм, але він не підходить для новачків. Якщо сядете грати у цю гру із кимось, хто лише починає грати у настільні ігри, хто не бачив нічого складнішого там за Каркасон чи Ticket to Ride, то ви злякаєте людину назавжди і відб'єте в неї бажання грати у будь-які настільні ігри. Це занадто складна гра для новачків, тут занадто багато правил, вони складні, вони хитрі, потрібен певний час, щоб розібратись у них. Хоча у грі є класний туторіал, до речі, треба було це ще сказати у позитивних характеристиках. Непоганий туторіал, дуже непоганий, який навчає основ гри. Але тим не менш для новачків я однозначно не рекомендую цю гру. Взагалі не так вже це й погано, да? Не кожна гра зобов'язана бути дружньою до новачків. Але десь мені треба було це сказати, треба ж знайти хоча б якісь негативні моменти для гри. Ну, є парочка дрібних претензій в мене, наприклад, рецепти. Є такий тип карт, точніше такий тип предметів, рецепти. Ви витрачаєте певну кількість ресурсів і отримуєте за це якийсь ефект. Типу ви з'їли млинців, там, чи курку, чи супа поїли, щось таке. І ви цим полікували якогось вашого персонажа або прибрали якийсь статус з нього поганий, там отруєння. І мені насправді дуже подобається ця механіка. Вона крута і мені подобається, коли є в іграх щось подібне. Але у цій грі вона мене розчарувала. Мені сподобалося, як вона реалізована, вона виявилася абсолютно непотрібною. І взагалі робота із ресурсами, те, що ви можете робити із ресурсами, ну воно якось стоїть дуже-дуже збоку. Ось така крута пригодницька гра, вона потребувала б якоїсь класної, цікавої системи крафту. А його немає. Ресурси дуже одноманітні, їх усього три штуки. Найкорисніше, що ви можете робити за допомогою ресурсів, це лагодити свій корабель. Та й то ви, в принципі, протягом кампанії розкачуєтесь настільки, починаєте заробляти достатньо грошей, щоб взагалі не турбуватися за ресурси. Так само і з лікуванням. Крута штука рецепти. Так, тому що ви можете користуватись і лікуватись ними по ходу гри, прямо всередині вашої пригоди, всередині дослідження. Але, ну, зазвичай ви все ж таки виходите із вашого дослідження хоча б трішечки живими, але із золотом. Далі ви пливете в порт, повністю лікуєте усю команду в порту і відправляєтесь у наступне дослідження, у наступні пригоди. І місця для рецептів дуже-дуже мало. Вони неефективні, тому що ви маєте класти ці жетони команд на ці, на ці рецепти. Ну, коротше, мені не сподобалось. Це недопрацьований елемент, він відчувається ось трішечки не те, що зайвим, а саме недопрацьованим, і він трішечки псує гру. Ну і мені не сподобався фінал кампанії. От прямо зовсім не сподобався, точніше, він мене розчарував. Я не хочу робити ніяких спойлерів, я не хочу розповідати, що саме мене розчарувало. Дограєте, подивитесь, можливо, у вас буде інше враження, але я вам так скажу, ви граєте в цю гру не заради її фіналу. Ви маєте отримати задоволення від процесу, а не від результату.
Але це все дрібниці. СПЛЯЧІ БОГИ – це неймовірно крута пригодницька гра. Це одна з найкращих пригодницьких ігор, які я бачив у своєму житті. Фантастичний досвід. Дуже велика кількість контенту, дуже велика кількість якісного контенту. Круті ігрові механіки, ігрові механіки, які дають простір для прийняття рішень, які можуть бути цікаві не лише таким е, гікам пригодницьких ігор, як я, яким нічого окрім сюжету не потрібно, але які можуть бути цікаві, можливо, навіть і єврогравцям. Можливо, якщо ви єврогравець, то сядьте і спробуйте СПЛЯЧІ БОГИ, і, можливо, вони вас затягнуть, і ви скажете: о, ось це крута пригодницька гра. Якщо ви любите пригодницькі ігри, ігри з сюжетом, це теж те, що треба, тому що тут неймовірно велика кількість класного художнього тексту. Дуже вдячний компанії Games seven Days за те, що вони переклали цей текст українською мовою. Це титанічна робота була, я переконаний. Сподіваюсь, що з якістю перекладу ніяких проблем немає. Особисто для мене ця гра стала однією із найулюбленіших. Я їй даю дев'ять балів із десяти, моя особиста оцінка. На цьому все. Дякую, що подивились до кінця це відео. Поставте вподобайки, підпишіться, напишіть ваші коментарі, що вам подобається, не подобається у сплячих богах. Все, дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Дивіться і інші відео на каналі. Все буде добре. Слава Україні!